У моїх руках електронна сигарета, і від сьогодні це заборонена річ. Її, як і ароматизований тютюн для самокруток та рідини для наповнення, з 11 липня ані вживати, ані продавати не можна. Системи нагрівання тютюну, цигарки з капсулами, одноразові та багаторазові вейпи мають зникнути з продажу в Україні. Від сьогодні їх на прилавках не повинно бути. Позиція виробників і підприємців зрозуміла, а от люди розділились. Ті, з ким ми спілкувались, мають свої аргументи. Наприклад, Дана не бачить сенсу в цій забороні.
Власники оцих вейп-шопів різних, вони збанкрутують. Ну окей. Кому від цього добре? Поясніть мені, будь ласка. Нікому.
Дівчина-співачка зізнається, менше року палить цю подсистему і запевняє, саме таким чином відволікається від проблем.
Оця штука – це єдиний антистрес, який в нас залишається. Ну, а вони і це хочуть в нас відібрати.
Неоднозначно сприйняв нововведення і Денис. Мовляв, вибірковість, що заборонити, а що ні, йому не зрозуміла.
Ну, по-перше, я сам вживаю подібні продукти, а по-друге, мені якось не зрозуміло, чому звичайні цигарки, ну, типу, в продажі, які набагато, набагато гірше впливають на здоров'я, і в цілому в них більше шкоди, типу, їх дозволяють продавати, а от електронні, типу, ні, чомусь.
А ось ті, хто не палить, такої залежності не розуміє, а тому цілком підтримує заборону. Люди кажуть, читають літературу і знають, що усі ці гарячі дими шкідливі, навіть при пасивному курінні.
Якщо це ми з точки зору демократії дивимося, так, вибір повинен бути у людей. Але давайте скажемо відверто, що коли воно постійно з кожного вугла звучить електронна сигарета, чи як правильно вона називається, так, то відкладається, і це типу як звичка, це норма.
Я не палю, і мій батько ніколи не палив, і діти мої не палять, і я позитивно, а електронна сигарета і звичайна сигарета, ну, це привичка, вона не потрібна.
Я вважаю, що закон правильний, тому що дітям, наприклад, продають, а воно з да, може і молодшим, а воно з гарним смаком, і вони вважають, що воно взагалі не має ніякого імпакту до здоров'я. Тому я вважаю, що краще, щоб цей закон таки діяв і заборонити стіки і оці всі вейпи з смаком.
Хоча Вадим додає, сам палить і вже знає, що компанія, в якої він купує, придумала спосіб, як втриматись на ринку.
Ми палимо неостіки, це є гло, система нагрівання схожа на IQOS. Там також є оці стіки з смаком, з капсулами. Але, на щастя, ця компанія буде переходити на стіки без капсул, тому проблем для нас тут ніякого не становить.
Новий закон анонсувався давно, та все ж лише зараз люди почали активно обговорювати заборону, особливо у соцмережах.
Ну ось і все. Непогана вийшла історія. Цікава, весела, часом трохи сумна.
А головне повчальна.
Отож, давайте детальніше, що заборонено продавати, що вживати і в яких місцях, а ще хто і за що може бути покараний. З 11 липня законом забороняється продаж тютюнових виробів з різними добавками, сигарет та тютюну для самокруток з характерним запахом та смаком диму, рідин до електронних сигарет, які мають особливий смак, запах, містять вітаміни, кофеїн та інше. Говоримо й про нікотин, яким наповнюють майже кожен пристрій для альтернативного куріння.
Це речовина, яка змінює дещо свідомість. Так? Вона діє зразу на судинну систему, розширюються судини, є відчуття такої розслабленості.
Лікар пояснює, люди вважають, що електронні цигарки менш шкідливі тільки тому, що не мають продуктів згоряння тютюну. Проте не все так гладко, як здається. Свої наслідки на організм такі пристрої мають не менші.
Вони подразнюють дихальні шляхи, вони можуть викликати теж різні запалення, в тому числі навіть які ведуть до онкологічних речей.
А правники кажуть, приймаючи такі закони, Україна наближається до європейських стандартів та здорового способу життя.
Станом на сьогодні діє закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення.
У новому законі є визначені місця, де курити і тютюнові вироби, і інші засоби альтернативного куріння заборонено. Йдеться, зокрема, про зупинки громадського транспорту, салони автобусів і таксі, навчальні та спортивні заклади та заклади охорони здоров'я. У цьому переліку є й місця з великим скупченням людей – дитячі майданчики, кафе та ресторани, театри, музеї, концертні зали, готелі.
На всіх цих територіях, де є заборона, повинен бути розміщений приблизно такий знак про заборону куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для нагрівання.
Для порушників визначені й власне нові штрафи. Суми коливаються від 1 до 30 тисяч гривень. Платитимуть і власники закладів, які порушують, і курці. Для юридичних осіб у разі відсутності листка, який інформує про місця, де заборонено палити, штраф складатиме 1000 гривень.